Здорово, народ. І граю за Імладріс із Серантом, який грає за Мордор. Проти нас, проти мене стоїть Флокі за Ізенгард і Марвел за Ангмар грає, стоїть напроти Серанда. Хочу зробити тактику у мас маги, типу робити замість лучників магів, щоб основна бойова одиниця була це маги вогню, ну і інші додаткові. Зараз на перемотці швидко старт скіпнем. Кому не подобається, має мотнути. Ну а далі подивимось, що з цього вийшло. Полетіли. Ізенгард навіть прибіг тирити троля мого. Я відправив гілдорчика, але він не пережив той вихід. Треба робити швидко мечників і відправляти, щоб встигнути вкрасти. Так, кріп вони знищили. Навіть лучників підганяють для цього діла. Пару монет вдалося у нього красти. Але загін, до речі, досить сильно покоцаний, правда, він другого рівня. Він відновиться. Дуже сильно хочеться його добити, але все ж не виходить. Так, захоплюю сигналочку, щоб в центрі закріпитися і бачити переміщення військ, адже в мене зараз немає майже нічого тут. Тому ото так. Так, вже перший маг наймається. Роблю грейд на ауле, щоб магів вогню була білочка, щоб вони були трошки сильніші. Вирішив таким чином зробити.
О, всім привіт.
Привіт, Ігор, привіт.
Щось говорив таке.
Ну, зараз вже невелика пачка є, маги йдуть. Звісно, по одному вони загрози майже не представляють. Треба назбирати досить велику потужну пачку. Штук 5, їх 6, можливо.
Магії. Вогню. Вогню.
Так, маги вогню. Потрібно їх як можна більше.
Ну, от проти дикарів, то вони прям шикарно зайшли б. Ізіна. А от проти гномів, я не знаю, вони ж товсті.
Ну, добре, що тут прям жирних зараз немає. А то проти скаутів важко було б зараз грати.
О, да, проти Рудаура вони прям шикарно, я думаю, були б.
Та проти Рудаура жаль, що я не проти Рудаура.
А де гноми? Типу, ви ж 2 на 2 граєте? Чи це ти?
Ні, не гном.
Поняв, поняв.
Проти Ангмара.
Ну, я не знаю, може їх сильно багато надо, типу, і бачка, щоб була, тоді вони, може, зайдуть. Ну, таке.
Ну, подивимося зараз, зайдуть, ні. Перевіримо.
Мені здається, проти гномів, типу, може вітер зайшов, би він, типу, віддував би їх, вони, типу, дуже повільно ну, пересуваються. <laughs> Не знаю, не знаю.
Блядь, мінус маг.
А, мінус 500. А в нього Урс є, чи немає? Ні, немає.
З виду немає, наче.
Просто не знаю. Типу, він дуже хорошо їх відстрілює.
А, є лурд, качається, качається, качається. Так, ось білочка. Скільки вона нанесла.
О. Тільки бач, не, вообще не продамаж.
А чо нуль урона?
Даже половину здоров'я не сняв.
Вообще. Ладно, це з одного, може декілька буде лучше. Робимо ще. Ще одну бібліотеку для цього. Так, рейд є, Глорфіндаля. Для лідерки. Так, там наче Саран тримається.
Я не знаю, мені кажеться, вам би це противниками махнутись. Твоя б тактика шикарно зайшла проти цих.
Да, до речі, проти Рудара було б набагато легше. Ну, зараз прийду, попробую помогти. Все рівно це катка така, що можна об'єднати війська.
А, ну, а я не знаю, чи можна відразу декілька ніби кидати цей абілку.
Можна, можна, можна.
Ніби по одному ж.
Ти виділяєш їх єшкою всіх і нажимаєш абілку, точку, і вони всі будуть бігти, нажимати в ту точку абілку. Тому так працює. Так, можна зробити ще героя лучника. Різних магів. І води, і вітру треба. Вітру, напевно, штук 3. Декілька землі. Ну, а то вогню основна одиниця. Як сплеш є.
Я теж, типу, рахую, що найкраща комбінація це там декілька, ну, декілька магів, ну, от різних взагалі. Типу, вони ж там бафи дають там на броню, там на урон.
Ну да, в кожного свій. Там червоного урон вогня, у земляного броня. Там замідло якесь.
Да, вітер шикарний, він типу прям <laughs> бісячий дуже.
Так, як мені треба згрупувати війська, щоб дати ці всі абілочки. Чи вийде, чи ні. Так, і ще магів дороблю. Трошки піхоти.
Просто мені страшно це магами грати проти Візіна, що в нього лурс, він просто буде відстрілювати цих магів і все.
Ох, як вони кучкуються.
Шикарно.
Як вони кучкуються.
Він так состачився. О.
Непогано підпалив. Блін, вони об'єдналися.
А пачки вообще немає.
Ну да, у мене пачки, 500 зайнято очків командування. Такому, не знаю, вообще.
Можеш цей огня кинуть, абілку може. А ну, в тебе декілька ти можеш обрати і ніби кинуть?
Да, ось Єшко я брав.
Ага.
Ось вибрав і кидається. Там вже лайтова пачка Вангмара з'являється. От. Походу награлись. <laughs> Походу награлись в магів. Ну, подивимось. Так. Зачекав, поки всі підійдуть, щоб вже була така максимальна пачка. Ух, як вони скучкувались.
У нього жирна пачка, бачу, у нього чисто.
Так, вибрав, вибрав. І туди. О!
О, це було хорошо.
Все спалив. <laughs> Все спалив.
Ти прям розбив його в нуліну. <laughs>
Просто всі подохли. Жесть.
А я не розумію, він допустив прям максимально велику помилку, це що застачився.
Та він не очікував, напевно.
Там треба розгрупірувати, пробувати війська, а він навпаки.
Да, ну він не очікував, що такий урон буде, тому так і вийшло. <laughs> Ну, получилось непогано. Так, я ж кайфанув. Так, Глорфінделем пробувати Лурца вбить, так, добив. Все, можна тікати ним.
Тебе грошей просто куча.
Да, реально 6500. Треба грейди тоді робити. І зробити цього Елронда. Не забудь.
Ну, бачиш, твоя тактика спочатку так собі не заходила, а от оце один файт прям вирішив, прям кульмінація произошла.
Ну да. Ну повезло, конечно, що він скучкував так прям в одну точку. Прям в одній точці. Нормально така.
Сержанта один отряд і два герої бачу.
Така орда. Цей вже продає.
О, продає, диви, продає все.
<laughs> Продає війська, чел.
А як вони фортецю зносять нефігово?
А, ну, зараз ви вже так по-любому донесете ось фулову пачку. Просто там одні маги просто вже донесуть.
То да, так вони нормально так навалюють.
Ей, ні.
Пісню Лютьєн, щоб не стріляли. І все, зараз можна далі качати очки.
Вибери всі магів, подпали йому пачку оцю. А, блін, це знаєш, погано трохи, що надо, щоб ну, всіх, типу, відкатилося, щоб ну, типу, воно ж деяких по-любому вже, типу, відкатилося, деяких ні. А, це в кожного так. Ні.
Ні, там прикол в тому, що можна заюзати, якщо у когось відкатилась, у когось ні, але просто щоб самий перший юніт, який виділився, треба, щоб в нього була відкатана білка. Тоді можна їх клацнути. А якщо через єшку виділяються всі, в якого не відкатана, то тоді ніяк це не зробиш. Треба вибрати просто юніта, в якого відкатана білка, і тоді єшкою вибрати всіх решту. Тоді нажати. Хіба отак. Так, вирішив Леголаська.
А, і маги фокусить, да?
Там нормально так мені перебили, кстати.
Тебе грошей просто, що тут ти сам вже проти них двох виграєш. Та ти ж їх не витрачаєш це весь час. Ну, ніби ти там замовив, ніби і стоїш.
Ну, я фул предел почти всегда, нема на що тратити. Ні, ну в принципі це все. Я думаю, тут вже нічого цікавого не буде. Можна мотати далі.
А, да, і прикол цієї карти ж там молнії в углу.
Та, блін, ті молнії таке, мов хтось там щось кастує. Сарік який.
Так, бабки є, треба будувати на всякий випадок.
Не знаю, тут просто якби він там перебив твоїх копійчиків і заїхав бакалою, то я думаю, це вже, ну, там би було б тяжко задефатись.
Та такого да.
Що ж задача перебити копійщиків, типу. <laughs> Не саме просте.
Хм.
То як виглядала твоя пачка, коли ти пішла файтитися, я думаю, ти взагалі не виграєш. Ні, ну то як виглядала твоя пачка, коли ти пішла файтитися, я думаю, ти взагалі не виграєш. <laughs> Типа, просто на пальцях можна порахувати. Плюс це ще й адресних, типа, ну, отрядів, ой, людей мало в отряді. На полі вони так стоять. І що то горить. Не знаю, Сарик не шотає вообще. Тебе предел не уменьшається, типа. Як був 660, типа, так і стоїть.
I do not leave until the last ship sets sail.
А, ну ладно, армія. Да, це.
Welcome to Rivendell.
А тепер все одно ще 500 предела, я вообще не понимаю, де вони?
I can take you down for a ride. I take you around my life.
Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know it, you know it, we make it. Oh my baby. So I'm crazy. Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know it, you know it, we make it.
Отака вийшла каточка. Кому сподобалось, як обично. Відміточку. Все, ББ.